Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо італійський панеттоне, який дуже схожий на нашу паску. Розпочнемо нашу роботу з закваски. Для цього нам потрібно борошно, воду, цукор та свіжі дріжджі. Добре перемішати, накрити харчовою плівкою та залишити на 2 години. Родзинки заливаємо гарячою водою та залишаємо на 2 години. За 2 години закваска гарно підросла, тепер ми можемо продовжувати місити тісто. У невеликій посудині нам потрібно перемішати воду, жовток, сухе молоко, свіжі дріжджі, ванілію та сіль, та все додаємо до нашої закваски. Туди також додаємо борошно та замішуємо на швидкості номер 2 рівно 5 хвилин. Додаємо туди цукор та знову все замішуємо на протязі 5 хвилин. Холодне масло нарізаємо на невеликі квадратики, додаємо потрошки до тіста та перемішуємо на протязі 5 хвилин. Все гарно об'єдналося в однорідну масу. Ось так гарно виглядає тісто. Туди додаємо родзинки та ще перемішуємо 2 хвилини. Ось так виглядає гарно замішане тісто, воно тягнеться та не тріскає. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 10 хвилин. Поверхню стола та руки змащуємо олією. Переносимо туди наше тісто. Розділяємо його на 3 рівних частини. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 20 хвилин, щоб воно відпочило та трошки підросло. Паперову форму для випікання ми пронизуємо двома дерев'яними довгими шпажками. Наше тісто відпочило та готове до роботи. Змазуємо руки та стіл олією та тісто ось так розтягаємо по столі. Тоді його складаємо та утворюємо кульку. Кладемо у форму. Зверніть увагу, маса тіста у формі не може бути більша, ніж до половини форми, тому що тісто ще збільшиться в 2 рази, і при випіканні, якщо його буде забагато, воно просто випаде з форми. Все залишаємо на 2,5 години та кожну форму накриваємо мокрим паперовим рушничком. А тим часом у невеликій посудині приготуємо глазурь для покриття. Білки, цукор, мигдалеву муку, кукурудзяний крохмаль, какао та олію перемішуємо.
Ось так гарно підросло тісто на протязі 2,5 годин. По 2 столові ложки глазурі кладемо на кожну поверхню та гарно розправляємо. Зверху посипаємо мигдалевими горіхами. Та випікаємо 25 хвилин при температурі 170 Цельсія або 340 Фаренгейт. Наші панеттоне пропеклись. Так, тепер вам буде зрозуміло, для чого нам потрібно було дерев'яні шпажки для охолодження у підвішеному вигляді верхом донизу. Так охолоджуються панеттоне. Коли все гарно охолодилося, витягаємо дерев'яні шпажки та йдемо смакувати. Як ви бачите, за цим рецептом тісто получається надзвичайно м'яке та пухке. Смакуйте!